Отже, ви принесли мені ремейк Білосніжки? Так, сир приніс. Крутяк. Порадуємо її величезну фанбазу. Спочатку ми дізнаємося, що батьки назвали її білосніжкою, тому що та народилася в білосніжну. Ніч. Називати дітей на честь погоди дуже мудро. Тому я назвав сина грибним дощем. А я назвав дочку Грозоя. То таке? Через пару років мати білосніжки помирає. Від чого? Від ролі родителя у фільмі Діснея. Спека, безпека. а король зустрічає з лу Небо й одружується на ній. Навіщо одружуватися на комусь з таким ім'ям? Міг би помітити червоний прапорець так, і кого можна покликати на цю роль? Кого загодно би грати в Міла? Ніколи! Боже збав! І що там далі? Білостіжка зникає, мачуха захоплює трон. О, ні. Так і королівство страждає під її потужною владою. Там тускніють усі кольори та літає пилюкка. Оце сумно! Сумно аж за край! Білостіжка дорослішає, отримує нові риси обличчя і зачіску лорда Маркуада зі шрека. Що? і всі вважають її мертвою, але вона працює служанкою в замку. Чому її вважають мертвою, якщо люди в замку бачать її щодня? Незрозуміло. Потім милий хлоп краде картоплю і отримує смертний вирок, але білосніжка його рятує. Як вона це робить? Його прив'язали до огорожі слабким вузлом. Вона тягне кінець і рятує його. Рятувати хлопа, потягнувши за кінець, це пушка. Окей, і хто ж цей красень? Як же його звуть? Ви оціните. Джонатан. там? Е, то таке. Чарівне церкало каже королеві, що дівчина із зачіскою лорда Фаркуада миліше за неї. І та така її треба вбити. О, вона хоче вбити білостіжку, чому вона раніше її не вбила? Незрозуміло. Королева наказує мисливцю вбити її, але той відпускає її в лісі. Най буде. І ми бачимо її культову сукню. О, в мене є купон Сайту тему. Може, там і купимо? Можна і так. Потім вона знаходить чиюсь хату, вдирається туди і за Наєє одразу в ліжко. У неї був важкий день. Вона бігала по лісу, падала в ставок і бачила багато сіджайних звірушок. Аргумент. А потім ми бачимо сіджайних гномів. І вони дико схожі на живі трупи. Як і вони, Вони працюють у шахтах. Не Ріната, бівних магічні сили. Серйозно розкажіть про них, не хочу. Ми покажемо, що їхні ручки сяють, і більше до цього не повернемося. Найбуде. буде головного з гномів звуть Мудрик. Правильно, хлопа згадали. А до відмельдонія в нього вже дах їде. Що? І що там далі? Білостніжка знову зустрічає Джонатана і його сімох бандитів. О, ще одна група з семи героїв? Так, однієї такої точно недостатньо. Фанати вимагають більше різних сімок. Серйозно? Так. Людям буде нелегко полюбити таку кількість персонажів. Ні, це може бути, це логічно. Мені пофігу. Догнав. На наших нападають солдати королеви, Джонатан стрибає на стрілу, яка летить в білостніжку. Його поранено? Ніт. Клас! Давайте просто не згадувати про стрілу. Окей, Джонатан вирушає, на пошук Батька білосніжки, адже той ще можливо живий, але чонета наловлять. О, ні. Так, і кидають воду темницю з тим мисливцем. О, ні. Він тягне за ланцюг, щоб звільнитися, але все марно, ланцюг міцний. Схоже, йому буде нелегко вибратися з темниці. Ні, це буде легко, як за мило Та не вже так вони з мисливцем потягнуть за ланцюг разом, і він порветься сила двох. Ніхто так раніше не пробував, схоже на те. І навколо них немає стражників. Нема ухилянти, але королева дізнається, що. Що білосніжка жива, вона перетворюється на стару і дає їй отруєне яблуко. Щоб вбити ні, щоб приспати до тих пір, поки хтось не поцілує її безжиттєве тіло, маючи почуття, чому б знову не пустити стріло. Вона ще разок намагалася, не вийшло. Тож логічно більше не намагатися. Мене це могло би спрацювати. Просто потрібно побільше стріл. Не могло. Усі сіджейні звірі бачать, що робить королева, біжать попередити гномів. Могли би попередити Білосніжку, вони ж були поруч. Столиця кажу, гноми спішать додому, але вже запізно. Білосніжка вже міцно спить. Вау! Чи отямиться вона? Отямиться. Чи Джонатан притулить свою слюняву ротяку до того, що вважає її трупом. Романтика говорить Україна, вона оживає, і тепер їм треба перемогти королеву. Саме час, як вони її перемогли. Можуть, білосніжка не зеленський, в неї на руках усі карти. Вона пам'ятає імена і професії тих, хто став солдатами королеви. Оу, а ясно. Ось усе цього вистачає. Усі повстають проти королеви. Вау, wow. слава Богу, королева не наважилася знову пустити стрілу. Стріли сильні, але білосніжка знає, що вартового кличуть в пол. Маккартні? королева розбиває дзеркало, але воно всмоктує її в себе. Воно так вміє. Я так придумав. Почвані, ти ну що скажете? так, ну це на чий фільм? Саме так судді ніхто не доведе протилежного ну а раз це фільм, ну його всі захочуть подивитися.